Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх українців і наших друзів! Сьогодні я побачила оце вікно, отакі великі бутони вже на Golden Celebration. Сонячний ранок сьогодні. І все, все більше квітів на оцієї жимолості. Вчора я завершила відео на цьому клематісі. Це просто неймовірний малюнок. Але насправді він синій. Він не отакий, не бусковий. Він синій. Або темно-блакитний. Ну, дуже гарний. Багато у кого є клематіси. <laughs> Я завжди питаю, як же він називається. <laughs> В минулому році тут лежали, лежали на ньому троянди, квіти троянди Марітім. Пам'ятаєте, я показувала? Здається, у шорці. Якщо знайду, то прикріплю. Було дуже гарно. Марітім тільки відновляється. Ну, добре, що відновляється. Теж була обрізана. Он там, під самою землею. От там була обрізана. Ну, потужна троянда, дуже раджу її. Вона не хворіє. Я пам'ятаю, казала, і це мені порадила Розіна Марітім. Бо я замучилась з хворобами. <clears throat> Отут зліва від доріжки, перед ожиною, я висадила і кожного року висаджую селеру кореневу. Нам дуже подобається взимку їсти салат із кореневої селери. А це ліщина, бачите? Це була мрія Володі – посадити ліщину. У нас на дачі було дуже велике дерево або кущ, такий потужний кущ ліщини. Ми не впевнені, що буде врожай, тому що навколо ні у кого нема, нема ліщини. Ми купляли два кущі, один собі, а другий сусідам. Але у них чомусь загинув. У нас називається Галлі. Оцей величезний кущ півонії ми купляли дом тридцятого, ні, двадцять дев'ятого травня. О, сьогодні річниця. О, сьогодні річниця. Шість років, як ми купили цей дом. І оцей кущ був тоді у квітучий. І весь був у квітах. Це перший рік, коли на ньому нема квітів.
Отакий красивий. Красивий, але тільки он чотири квітки я бачу. А тут теж у мене великий кущ жимолості. Починається цвітіння. Отак ця ділянка виглядає з цього боку. Агрус, малина літня, жимолость і далі квіти. А, ще кущ смородини біля клематісу. <laughs> Те, що я дивилась з вікна ванної кімнати. Піднімаються півонії. Звісно, я продала частину, тому не дуже багато квітів. О, зараз підійдемо до Lady of Shalott. Отут, бачите, кущі такі довгі. Я його не обрізала в цьому році. Клематіс не обрізала і Lady of Shalott не обрізала, не встигла. Олечка Кучерява сказала, що Lady of Shalott мені буде дуже вдячна за це, що я її не обрізала. І дійсно, дивіться, скільки бутонів. Ну, зазвичай я її прихиляю, щоб вона лежала на опорі. Але вона і так гарно тримається. Ох, яка ж вона красива. Зараз підійду ближче. Проходимо повз зебріни. У мене зебріна теж в декількох місцях росте. Сьогодні один з них поїде до моєї ютубної колежанки. Ой, знову гром. Ой, ну вже. Так, треба йти викопувати зебріну, поки дощ не пішов знову. Зараз подивимось на Lady of Shalott, і я піду. Ох, яка вона гарна! Колір такий глибокий, жовто-помаранчевий. Я так його називаю. Бачите, навіть з минулого року оці залишились. Ну, обріжу вже після першого квітіння. Хоча у неї квітіння продовжується весь сезон. Дивіться, який кущ. <laughs> Олечка, привіт! Дійсно, як добре, що я її не обрізала. Дивіться, скільки квітів.
П'єр теж ось-ось буде. Дивіться, який у нас вічі. Перші роки е, листочки на ньому були дуже-дуже дрібні. А зараз вже такі більш великі. Дуже подобається, як він ем, наростає на цій стіні. Так і не пересадила я цей бересклет. Пересаджу. Ну зараз цей барбарис схож нібито на Orange Rocket. Я грішила, що це пересорт. А зараз так, такий колір, що схож на оранж. Ось другий кущ зебріни, який сьогодні поїде в інший садочок. Мені дуже подобається. Він у мене в декількох місцях, і ще маленький розсадила минулої осені. Він такий високий у мене. Це якась зебріна інша, тому що у багатьох вона отаке листя, клас. І дзеркало заросло. Hello. <laughs> У багатьох зебріна невисока, а цей у мене аж от під дах метелки. Я додам відео, якщо хочете. У нас всі рослини виростають дуже потужними. Дивіться, яка спірея. Скільки ж у неї тут? Ну, сантиметрів вісімдесят, мабуть. Теж біла півонія. Ну, це рідна. Я її не пересаджувала, не викопувала, така і була. Так вона тут і росла, майже в паркані. Все ходи, хоті... А, хочу пересадити на вулицю, колись розповідала. Дивіться, Діді Бріджотер. Ну ось, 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 ще трішечки, і це буде квітіння. Це у неї третій рік. Я посадила в двадцять третьому, влітку. Влітку двадцять третього. Минулому році було дві квіточки. І, до речі, вона у мене взагалі не підмерзла. Цікаво, да? В цьому році я зробила висновок, що у мене дуже сильно підмерзли саме чайно-гібридні троянди. А плетучі ні. Плетучі і, як називається, макрофіли, не макрофіли. Ну, кущові такі, англійки. Джекіс Феворит майже зовсім не підмерзла.
Другий кущ марітім. Теж з бутонами. І теж не обрізаний. Геть не обрізаний. Жодної гілочки я не обрізала цієї весни. Вітер, може, розгонить хмари. І не буде дощу. Ну, досить же. Мені треба працювати в саду. Так же. Раз на тиждень дощик. Вігела вже осипається. Потім покажу, як буду її обрізати <clears throat> після цього квітіння. Всі, всі оці довгі пагони я виріжу на обі. На обі. О, скільки бутонів. Оця троянда Розе де Елізе Цистерсьєн. Вона у смужку. Рожева-жовта смужка на неї дуже гарна. Я теж посадила її напроти вікна кухні, маленького вікна кухні, щоб бачити у вікно. Теж була вимерша вщент. Були великі сумніви, чи відіб'ється у неї бруньки. Дощ. <laughs> Ну, такий дощ, що він довго йде. Я так сподіваюся. Дівчата, якщо комусь потрібна отака хоста, бачите, тут два кущі і там один. Це той, який вже поїхав в один садочок. І частину я продавала на базарі. Якщо комусь потрібно, кажіть. Викопаю і подарую. Тому що два кущі, коли вони були маленькі, тут було їм гарно. Ще був третій, інший сорт якийсь. А зараз два кущі – це дуже багато. Дощ посилюється. Це заходжу.
Хости поки що цілі, не поїдені слимаками, дуже гарні. Отакий килим. Дуже подобається мені. Тут суміш очітків і вербозілля. А ще плющ. Ну, дуже гарно. Якщо вам теж подобається, поставте вподобайку, будь ласка. Не можу пройти повз. <laughs> Ще з цього боку покажу цей клематіс. А там ще одна квіточка, або та ж сама, а, та ж сама, що я показувала в минулому відео. Манстед Вуд, Манстед Вуд. Зараз підійдемо ближче. Троянди і квіти так, таких кольорів яскравих, червоних. Це який, навіть не знаю, фуксієвий, мабуть, не малиновий. Погано камера моя передає. Дуже красива. Але їй тут замало місця. Напевно, треба ці лілії теж прибрати звідси. І хосту. Хосту я хотіла вже прибрати. Але неможливо об'яти необ'ятне. Все згодом зроблю. Висадила гейхеру від Юлічки з каналу Квітне зелені. Називається мармеладна, здається. Здається, мармеладна, не пам'ятаю. Дуже гарна. Уліцит від слимаків. Джекіс Феворіт. Всі верхівки в, не в бутонах, а як це? Прям ці, цілі такі суцільні кісті квітів. Ми купили металопрофіль для навісу. Отакий колір ми любимо на все. Називається графіт. Паркан у нас такого ж кольору. Чотири листи. Скільки? Дві тисячі триста. Дві тисячі триста за чотири листи. Привезли на собі. <laughs>
Двосторонні.
Моя коралова півонія вже відцвітає. Великі квіти. А всередині, бачите, бронзівка.
Така сяка собі сидить. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай. Терпіти не можу їх. Зараз я її роздавлю. Ой, все. Все, роздавила. У минулому відео, коли показувала, що я купила у Юлі з каналу «Квітне зеленіє», я забула показати подарунок. Це була смолка. Якось вона ще називається. Забула, тому що відразу поставила її у воду. Вона була з відкритою кореневою системою. У наступному відео розповім про хід нашого будівництва. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка. І все буде наша рідна квітуча Україна.